Ідентичність не даність, ідентичність – це праця, це витвір, це конструкт. Один раз і назавжди визначити і заспокоїтися – це надто наївно. Доки людина жива і доки суспільство живе, доки людська спільнота жива, доти вони творять власну ідентичність. Життя може поставити в нас такі умови, холєра, воно ставить в нас такі умови, коли ми змушені будемо доводити комусь, самому собі, хто я, на чому я стою, за що я борюся. І та війна, яка зараз триває в Україні, це не тільки війна за територію, це не тільки збройний конфлікт, за економічні, фінансові ресурси, це значною мірою війна за ідентичність і це війна ідентичностей. Коли українці співають, поклавши руку на серце, душу і тіло ми положимо за нашу свободу, ми дуже добре розуміємо, про що ми співаємо. Тобто, коли я відстоюю свою гідність і поруч зі мною ще хтось пліч-опліч також, наші гідності складаються докупи, вони стають сильнішими. Знаєте, чому мова важлива? Тому що за мову вбивають. Для нас насправді важливе не тільки те, за що нас вбивають, а за те, що ми готові вбити. До виходу з будь-якої кризи є ідентичність. Ідентичність – це живий процес її перевинайдення. І тому національна ідентичність – це те, що формується в минулому, те, що кується в сучасному, і те, що веде нас у майбутнє.